Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас реле РЕС дев'ять по паспорту нуль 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 два. Ось так виглядає дане реле. вісімдесят четвертого року воно. В алюмінієвій кришці такі зверху. Зараз ми розіжмемо тут оцю кришку і подивимося, що з дорогоцінних металів у нас знаходиться в даному реле, які контакти. Розібрав я наше реле, зняв алюмінієву кришку і ось до саме реле. Так як скрізь у нас ідуть дві мідних катушки і отут самі контакти. Два подвижних і чотири неподвижних. І в даному паспорті реле контакти, друзі, йдуть срібні. Красиве чисте срібло. Ставимо палець вверх, кому зайшло відео. Пишемо в коментарях, кому попадали такі реле з іншими металами в контактах. Паладій, золото. Дякую за увагу. Всім пока.